І так, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Запитайте, чому ти знімаєш вдень, а не ввечері. Ну, ті, хто знає, що сьогодні має вийти аж на 10:02, 22:02. Ну, подивіться, яке сонце гарне. Я вирішив зняти вдень, бо тому що якість краща, ніж увечір. Тому я все-таки вирішив зразу прийшов з роботи на четверту, і ми зараз зацінимо оцей мафін. З згущеним молоком, попробуємо самий, попробуємо з чаєм. Я знаю, що це відео буде коротке, бо це дуже ми швидко з'їмо. Тому в честь такого події, в честь того, що дуже коротке відео, ми в цьому відео, напевно, зачитаємо ваші коментарі. Але не точно, подивимося по хронометражу, скільки я буду це їсти. Тому поїхали, ну знаєте, щоб не затягувати відео. Ну подивимось, подивимось. Поки що нічого не обіцяю, але можливо. Зачитаємо. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, що у нас там пише? Мафін чоко з вареним, згущеним молоко AGRÓLA. Мафін, коротше, з згущеним молоком. Ком, ком. Давайте їсти, йоу. Їсти, їсти, йоу, йоу, йоу. Так, все нормально налаштував. Та вроді би. Давайте. Ой, розпечатаємо. Зробив чай, але він гарячий, та? Ще гарячий. Вау, я сьогодні в окулярах, йоу, на стилі. Ні, не то, що такий стиль тут ти не бачиш, ти тут стильки сліпиш. Деніс Френдлі тут стиль ліпить. <laughs> А. Так. Цукор розмішаємо. Але я не обіцяю, що будуть коментарі. Щоб мені тут не казали, чого ти не читаєш? Тому що я наоборот турбуюсь про вас, ви не дивилися мої відео довго. Там. Один-два зачитаємо, напевно, то й все. Ось такий мафін виглядає, бачите? Доволі прикольно. Давайте його тако я роблю. Так. О. І наступним чином ми беремо це, ми беремо це. І ми розрізаємо по дві частини. Можна, знаєте як? Навіть не по дві частини нарізати, а можна по чотири. Чудово. Так, оп. Так. І отак. Щоб ми його наїлися добре. Та. Тому давайте поїмо. Що ж, всередині згущенка. Та, бачу згущену молоко. Во, поїхали їсти. Угу. 9 балів.
З чаєм то, що треба. Наступний ми попробуємо з чаєм. Сьогодні на роботі носили шафу, знаєте, попросили нас з висоти униз поносити. Та й поносили, та й вона там поприбирала, потім верталися, ще доносили. З одного місця туди, в її кімнату далі. Одна кімната, друга носили. Не знаю, чи цікаво вам, розказую. <laughs> Все рівно там. Так, мукбанк мафіна, та? З чаєм де 9 з плюсом краще. Давайте окремо згущене молоко, окремо мафін. Давайте. Згущене молоко ось. Видно? Угу. 9 з плюсом. Смачно. Тепер самий мафін. Самий не вийшло. Також 9, смачно. Дійсно пальчики оближеш. О! Щось мені з чаєм на десятку чи що? Бо я заговорився. Зараз перевіримо. А ну, самий мафін давайте. На 9. Та ж мені сподобалось. Давайте десятку поставити, реально смачно. От і сонечко підбирається. То є сонце, то нема сонця. Що ж, допиваємо чай. Я собі подумав, може давайте уже зачитаємо. Чекайте, завтра два рази не будемо знімати мафін, чи будемо, не знаю.
А можливо, ще завтра теж мафін знімемо, потім зробимо перерив на йогурт і потім знову мафіни. Два рази. То, можливо, вже завтра зачитаємо коментарі з мафіном. Новий смак там. Чи вишні візьму, чи шоколаду. Мені просто цікаво, скільки буде, як, наприклад, це відео буде до 8 хвилин до 5, скільки подивляться. Так, тому все-таки пишіть коментарі. Під цим відео поспілкуємось. Та я тоді вам відповім учора під відео. Під вчорашнім відео. В коментарях. Так. Вау. Оце сонечко. Блим, нема сонця. Блим уже є. Сьогодні такі вітри віяли. Сказали по новинах, що з Африки пісок сипнув, ну, наскільки міцний вітер, що я ж сюди приніс в Україну. Ну, міцний, міцний. Такий собі вітер. Мама купила, знаєте, якийсь новий чай. О. Сонет Тія Пок 3. Цитрусовий мікс. Ось такий чай. Оце ми з вами попробували. Непоганий, але Ліптон краще. Отакий у нас був мукбанг мафіна. Тому на цьому все. Ось доїли. Ну, на 7 хвилин, та, хоч подивитися, можна подивитися відео про містера Біста. На 200 з чимось переглядів подивилося. Може, треба прев'юшку ставити? Поставимо прев'ю. Подивимося, може, теж збере 200 переглядів це відео, майже 300, не знаю, подивимось. Хоча я не гину. Коротше, недовге відео. Добре, зачитаємо тоді вже завтра. Завтра, обіцяю, мафін знімемо і зачитаємо завтра. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Угу. Пінк! Пу-пу. Це означає, що підписалися. Ну, як хочете. Виконуйте ці дії, не виконуйте. А з вами був Денис Френдлі. Гарного всім вечора чи дня. Не знаю, коли дивитесь це відео. Одним словом, всім пока. Бувайте, йоу. Поїли супер.